Три дрони Mavic 3T відправляються на східний напрямок. На передовій залізні пташки просто необхідність. Це очі для розвідки та артилерії. А наявність тепловізора на мавіках дозволяє бачити ворога вночі. Кожен отриманий безпілотник знижує ризики втрат наших захисників.
Дрони – це є майбутнє технології, які потрібні як в розвідки до розвідки, так і в нищенні ворога через системи скидування саморобних вибухових пристроїв. Тому їх потрібно, щоб вони постійно були на запасі, постійно були так, як це, так дійсно розхідний матеріал. Дрони, вони зберігають життя бійців в великій кількості. В кожному підрозділі, в кожній групі є своя, можна так сказати, власна назва, той самий позивний, який з кожним завданням міняється, це можуть бути будь-які слова.
Ми на зв'язку з всіма вінницькими частинами і не тільки з вінницькими частинами. Допомога відбувається наступним чином. Хлопці дають запит на міську раду, ми його відпрацьовуємо, робимо закупівлі, те, що дозволяється законодавством, тому що не все за кошти, не тільки за кошти, а щось може тільки військові закупляти, а те, що законодавство дозволяє, закуповуємо ми. Ми постійно з хлопцями на зв'язку. Це, наприклад, цій військовій частині називати ми і не будемо. Це вже не перша передача. До цього ми передавали і коліматори, і побутову допомогу. І зараз ми навіть з хлопцями спілкувалися, що вже і прогноз на майбутню передачу. Якщо все складеться так, як ми собі плануємо, і так, як заплановано, то в хлопців ще буде технічна допомога.